В Івано-Франківську горів автобус шістдесятого маршруту. Така інформація була поширена в соціальній мережі в суботу ввечері користувачем Денисом Квасовим.
На зупинці автобус все-таки загорівся, пішов дим їдкий в салоні, і почалася паніка. Напевно, через те, що проблеми були з проводкою, і через це, напевно, і не зміг водій відкрити двері, вони заблокувалися. Люди почали пробувати вибивати аварійні виходи вікна, але не було молоточків для цього, і вони пробували ногами вибити, ну не вийшло.
На Фейсбуці, заявляють власники машини, ситуацію занадто прикрасили. Насправді відкритого полум'я, як це було подано на окремих фотографіях деяких електронних ЗМІ, не було. Справді, говорять, тут загорілася проводка, але водій пожежу локалізував пінним вогнегасником. Крім того, запевняє перевізник, ніхто з пасажирів не постраждав, принаймні звернень до нього не було. Інша справа, що в паніці люди не знали, як діяти. Аварійно відчинити двері можна і знадвору, і зсередини. Для цього існують спеціальні кнопки, які працюють від повітря, а не від електрики. Тільки треба знати, як це робити. Правда, інструкції в паніці мало хто читає.
В даному випадку існує кнопка аварійного відкривання дверей. Згідно інструкції, яка збоку знаходиться, потрібно зірвати пломбу, якої ми вже не ставимо, тому що, ну, зрозуміло, що це так само час, підняти кришку, ми її підняли, натиснути кнопку. Натиснули, і вручну можна двері відчинити. От вони відчиняються вручну. Це говорить про те, що можна аварійно вийти, не дай Боже, яка ситуація склалася.
Про відсутність полум'я говорять і в ем ен ес. Коли приїхали на виклик, каже старший групи, машина виглядала нормально. Чути було тільки запах паленого. Не було ознак відкритого горіння. У департаменті Ж К Г і транспорту, кажуть, створять спеціальну комісію через цей інцидент. Але запевняють, машини перевіряють щодня, а також медично обстежують водіїв.
Відбулося замикання електропроводки в районі пічки і, відповідно, омивача скла. На сьогоднішній день автобус той, який, ну, скажімо так, зазнав аварію, він вже працював на лінії. Автобуси даного перевізника, вони всі не старше восьми років є. І, ну, сталася аварійна ситуація. Про подробиці тої аварійної ситуації, яка була, своїм наказом ми створили відповідну комісію, будемо детально вивчати.
Суботні події знову загострили питання квитків. У разі нещасного випадку за наявної в місті ситуації з квитками постраждалі не мали б права розраховувати на страховку. Але вже невдовзі, обіцяють тут, запровадять квитки із серійними номерами єдиного зразка. А після чергового конкурсу, каже Михайло Смушак, у жовтні запровадять нові електронні.